Голосування за пакет допомоги для України від Сполучених Штатів, ймовірно, вчергове відкладається. Про це пише агенція Bloomberg з посиланням на керівників Республіканської партії. Там кажуть, що розгляд цього питання, ймовірно, відбудеться не раніше середини квітня, можливо, навіть пізніше. Про це і говоримо далі з аналітиком Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександром Краєвим. Пане Олександре, я вас вітаю.
Так, вітаю, доброго ранку.
Слухайте, ну була надія, що 9 квітня одразу після того, як Конгрес повернеться із великодніх канікул, поставить спікер Джонсон питання про, зокрема, допомогу України на голосування. Зараз кажуть, що вже відкладається. Що сталося? Що могло статися?
Джонсон не допрацював. Ну, будемо прямолінійні, в нього було дуже просте завдання. Йому необхідно було за цей тиждень домовитися з максимальною кількістю республіканців, аби вони підтримали цей пакет. До того ж, йому треба було переконати достатньо велику кількість демократів, що той пакет, який він пропонує, це, по суті, так само в інтересах демократів. І там немає жодного порушення, там немає чогось такого, що якимось би чином ламало би їм карти і не давало їм би підтримати Україну. Але з демократами він явно не домовився, тому що ідея про кредит все-таки їм не сподобалася. І Білий дім, як ми побачили вчора, відкрито сказав, що план Джонсона не підходить. А тепер його офіс ще й заявив, що і значна частина республіканців не хоче приєднатися до цього пакету, тому що Джонсон не надав їм гарантії, що Білий дім і демократи підуть на всі поступки. Тобто, повторюся, Джонсон просто не допрацював.
Ви маєте на увазі, що у нього ж була якась своя версія цього законопроєкту, яку ніхто в очі не бачив, ну, тобто документа в очі ніхто не бачив, чи він існує взагалі, розуміння немає.
Так.
Але ж є ще два варіанти цього законопроєкту. Це сенатівський, який теж дуже довго обговорювали, і ще конгресмена Фіцпатріка, який, я так розумію, що Україні, ну, не найкращим є варіантом. Зрештою, з вашої точки зору, який з цих варіантів, двох реальних і третього джонсонівського віртуального, може бути ухвалений, може бути винесений на голосування?
На жаль, Джонсон сказав, що варіант Байдена, той самий на 61,9 мільярдів доларів, він уже для них, для республіканців, для трампістів в першу чергу, не є прийнятним. Тому найбільш ймовірно, що ми орієнтуємося на, як ви правильно сказали, джонсонівський варіант, який собою передбачає, ну, такий собі покруч ленд-лізу. Тобто це все-таки буде кредитування, воно найімовірніше буде безвідсотковим, воно найімовірніше буде безстроковим, але все-таки це буде кредитування. Тобто гроші за більшу частину того озброєння, яке буде надано, треба буде повертати. Наразі ми стоїмо на цій позиції. Але справжнє і важливе питання, які ще поступок від демократів, від Білого дому буде вимагати Джонсон і компанія для того, щоб все-таки це голосування розпочати.
Але ж там паралельно ще відбувається історія із, ну, таким, умовно кажучи, вотумом недовіри Джонсону від його однопартійки. І здавалося, що це нарешті зіграє на користь України, тому що Джонсон буде зацікавлений більше співпрацювати з демократами, аби вони не підтримали його відставку. Зараз ця карта грає чи вже не грає?
В тому то й проблема, що допоки Марджорі Тейлор Грін серйозно ставилася до питання відставки, ми побачили, що Джонсон несподівано почав дзвонити в Білий дім, пішли розмови про певну домовленість, про взаємні поступки, що важливо сказати, пішли розмови про те, що треба врахувати сторони обох партій, що треба дослухатися до своїх колег. Ну, чесно, те, чого ми не чули в Конгресі Джонсона вже дуже-дуже довгий час. Але буквально на вихідних прийшла інформація, що Джонсон і Марджорі Тейлор Грін активно спілкувалися, що були зідзвони, смски, і нібито Джонсону вдалося переконати Марджорі Тейлор Грін, що він не поступається трампійською позицією, що він не здає Дональда Трампа і не здає своїх однопартійців, а тому їй би краще поки притримати той законопроект. І вона сказала, що в принципі, тут я навіть процитую, ідея Джонсона буде сюрпризом, але буде хорошим сюрпризом. Але знаєте, коли така яскрава трампістка, скажімо м'яко, каже про те, що цей сюрприз хороший, він мені вже не подобається. Тому йому просто вдалося з нею домовитися, а тому необхідність поступатися демократам відпала сама по собі.
Тобто тепер для того, аби питання зрушило з мертвої точки, Джонсон має створити цей свій законопроєкт і знайти під нього підтримку. Скільки це може тривати?
В ідеалі це мало завершитися якраз за цей тиждень. Тобто цілком ймовірно, що за тиждень, особливо коли це не сесійний тиждень, тобто коли в людей, вони зараз, треба сказати, це не канікули, як часто це кажуть в пресі, це робота на округах.
Угу.
У людей виборчий рік, їм дійсно треба працювати зі своїм виборцем, і тому вони поїхали додому працювати в своїх округах, в своїх штатах. Але це ж зовсім не означає, що в них нема часу. Скажімо, федеральний бюджет прийняли після 2 тижнів роботи на округах, без додаткових пленарних засідань. Тобто з людьми можна домовлятися, з ними можна говорити, їх можна переконувати. І в ідеалі робота спікера була би якраз в тому, щоб протягом цього тижня переконати достатню кількість людей. Тим паче, враховуючи те, що для більшості йому потрібно буквально 3-4 голоси демократів, і законопроект можна приймати. Але ми бачимо, що чи то він з текстом затримав, чи то його офіс не допрацьовує комунікаційно. Але як би там не було, ми з вами от якраз так красиво повертаємось до першого нашого аргумента. Джонсон реально або не хоче допрацьовувати, або не може допрацювати це питання.
Там же ще є петиція за винесення на розгляд Палати представників законопроєкту Сенату, того байденівського, де 61 мільярд в обхід Джонсона. Вчора я перевіряла 191 голос, там був з 218 необхідних. З вашої точки зору, цей шлях може бути продуктивним? Можливо, таким чином вдасться ухвалити допомогу?
Тут знову таки, як часто в американській політиці, чиста математика. Зараз демократів в Палаті представників 212 людей. Для більшості треба, як ви правильно сказали, 218. Тобто, по суті, питання в тому, чи нагребеться в нас 6 республіканців, які готові будуть поставити хрест на своїх відносинах з Дональдом Трампом. Тому що прямо зараз виступити проти Джонсона, виступити проти трампійської верхівки партії – це поставити хрест на своїх відносинах з Трампом в рік виборів. Тому шанс знайти цих республіканців він є, але б я не покладав особливих на це надій. Тому що, на відміну від демократів, зараз в межах республіканської партії партійна дисципліна, так звана, вона надзвичайно сильна.
Підсумовуючи коротко, на вашу думку, коли і чим закінчиться ця епопея із наданням Україні допомоги від Сполучених Штатів?
Вона закінчиться скоро. Просто питання, це буде квітень чи це буде початок травня. Чому я впевнений, що це буде відносно скоро? Тому що є економічна необхідність. От якщо за останні декілька місяців ця необхідність постійно відтягувалася, ну тому що не було вимоги великих промисловців, то зараз, після прийняття федерального бюджету, вимога дуже проста. Це добре, що ви прийняли федеральний бюджет, що ми можемо планувати інвестиційну діяльність, але як оборонно-промислового комплексу США без пакету допомоги для Тайваню, без пакету допомоги для України і без пакету допомоги для Ізраїлю планувати великі федеральні замовлення на рік. Це 80% їх заробітків, і вони без цього просто не зможуть існувати. Тому це вже економічна необхідність.
Тобто Just Business має спрацювати. Дякую вам дуже за те, що доєдналися.
Абсолютно.
Це був Олександр Краєв, аналітик Ради зовнішньої політики "Українська призма".